Ми зараз знаходимося в селищі Нова Прага. Позаду мене знаходиться дуб. Він має назву Вартовий. Про цей дуб ми дізналися від людей. Приблизно у дві тисячі двадцятому році почали з'являтися перші згадки. В Фейсбуці люди писали, дуже турбувалися про те, що ну, є такий дуб віковічний і що він може піддаватися там певним е, негативним явищам, людським. Тобто там можна було помітити сліди намагання спалювання, там його намагалися підпилювати. А так як по дереву видно, що це не просто дерево, що він ну, великий, могутній, що йому багато років, тому з'явилося таке бажання захистити, вберегти, дослідити, що ж це власне за дуб. Це дуб черешчатий. Його ширина на висоті, ну от, приблизно метр тридцять, в обхваті буде п'ять метрів тридцять п'ять сантиметрів. Його висота складає двадцять п'ять метрів. І, ну, бачите, він тут згори вже починає розгалужуватися, його крону ми не заміряли, але мені здається, що тут ну, метрів п'ятдесят, <laughs> не менше. І його вік від двохсот до трьохсот років, тобто більше двохсот років. З чого з'явилася ця назва, от дуб вартовий? Десь в кінці вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття в степових зонах були набіги людоловів, і для цього побудовані були в різних місцях в степовій зоні сторожові вежі. До цих сторожових веж були прикріплені бочки зі смолою, і на цих вежах вартували постійно, ну, змінювалася варта. І от коли вартовий бачив, що здалеку вже йде отакий набіг, вони підпалювали бочки, бочки горіли, і той вартовий, який знаходиться там за кілька десятків кілометрів, бачив або дим вдень, або вночі полум'я і підпалював свою бочку. Така сторожова вежа, вона знаходилася не тут, вона знаходилася там далі, на горі. І коли один з вартових побачив, що от є цей набіг, а йшов дощ, і він не зміг підпалити ці бочки, він просто біг по селищу, гукав людей, щоб вони ховалися. Але вже так близько були ці людолови, що вони встрелили його, і е, стріла пройшла, як люди кажуть, що десь недалеко в області серця. Але він все одно біг і е, таким ну, чином врятував людей. А сам впав. І на тому місці, де він впав, власне, і виріс цей дуб, який люди прозвали дуб вартовий.
Давно ви тут живете в Новій Празі?
Із дитинства.
А що ви знаєте про дуб вартовий, який знаходиться тут поруч?
Ну, це от як коли почали робити, от там уборки ви- вирубувати, кажуть, стільки то йому год, там двісті, що там, я не знав.
А ви до цього не знали?
Ні, знали дуб та й дуб. А ще е, то мій, мій тесть, і тестя він виріс той дуб.
А чи знаєте ви щось стосовно дуба, який у вас тут у ново- новій?
А воно дуб.
Воно.
<laughs>
Да?
Це в неї в городі воно.
Ага, дуб.
У вас в городі?
Да.
Ага.
Ми вже росте, ну, вже я була така, то дуб вже був. А, він йому.
Да, та ого, вже він такий, наче, як дивишся, наче він завжди такий, да, Валя?
м, Да, та, ну,
Такий здоровий був завжди.
Угу, угу.
де дуб оце, ну,
Нам уже по сімдесят років, а він наче як такий завжди був.
да.
А ви знаєте, що па- статус пам'ятки е, надають?
Знаємо, знаємо.
Як ви до цього ставитесь?
Там ми, ми навіть за.
Ну так, нормально ставимо.
Хай тобі росте дуб, да, він нам не мішає, красота така, хай собі люди ходять, дивляться, ми раді навіть за це. Дорогу мені зробили, там нас вовки, собаки бігали, лисиці. А тепер кури ходять, ніхто нічого не краде. Бо там таке лозаруші страшні були. Так що ми раді навіть за це. Да.
Коли вже, власне, була виготовлена проєктна документація на створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Дуб вартовий», тоді депутати місцевої ради направили рішення із відповідним клопотанням до Департаменту екології, природних ресурсів та паливно-мастильного комплексу Кіровоградської обласної державної адміністрації. І ось у вересні цього року це рішення вже було затверджене. І наразі ми маємо ботанічну пам'ятку природи місцевого значення під назвою «Дуб вартовий». І оцей дуб, от його могутність, його сила, ця історія про звичайного хлопця вартового, який рятував свій народ, ну, вона сьогодні дуже актуальна.